ВІкторія Шелест, гімназія номер чотири. Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Зоре моя вечірня". Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина види розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на віти гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулаках ночує, а щіч в ненастрійся неволю віщує, як сон трава при долині вночі розстилає, а про людей та нехай їх, я їх добрих знаю. Зорі моя, мій друже єдиний, і хто що знає, що діється в нас на Україні?